У ролях Габріель Коррадо Марія Росса Галлов Хорхе Деліо і Сесілія Мареско в ролі ренати автор сценарію Орасіо Ескібель. Рунела Зампіченіні. режисер Ніколас Дельбока: серед твоїх однолітків. Випадково не було якоїсь сироти. Сироти? Без матері? Чи без батька? Круглої сироти. Без батька і без матері. Як я? Ні. Ти знала батьків. А вона навіть не чула про них. Була одна дівчина. Моя найкраща подруга. Знаєте, їй подобалось казати, що її, мабуть, знайшли в капусті, тому що вона нічого не знала про себе. Ми з нею завжди були разом. З того часу, як я опинилась у коледжі, ми жили в одній кімнаті. У нас з нею все було спільне. Це все, все Ми були товаришами по нещастю і це об'єднувало нас. Коли інші дівчата говорили про своїх рідних, ми мовчали. Але ми не засмучувались. Ми товаришували і завжди були разом. Як два морські коника. Знаєте? Морські коники завжди тримаються парами. Вони підтримують одне одного і відчувають одне і те ж. Прямо як ми. А та дівчинка, вона була щаслива. Ми були щасливі по-своєму. Нам просто потрібно було вигадувати собі щастя щоб вижити. Ми були позбавлені. Любові і захисту батьків, але знайшли чудову втіху у справжній дружбі. Всі ці роки вона була моєю опорою. Дідусь і подруга вони були моєю родиною. Mm -hmm. Скажи, а як звали цю дівчину. Перле. Перлина Чорна перлина. Тобі цього не зрозуміти. Великі перлини, вони дуже рідкісні і дуже коштовні. До того ж, у цих перлин дуже довга історія. Дівчині поталанило. Нам дорого обходяться людські пристрасті. Para una Дуже дорого. У чому справа? Вам погано? Господи. Бабусю, ви зблідли. Пробач, Ренату. Вибач, я просто не зміг стриматися. Давай припинимо цю гру. Так більше не можу продовжуватися. Це може стати небезпечним. Я дружина твого батька. І від сьогодні. Ми будемо говорити лише про справи. Не можу. Я пішов з дому, тікаючи від власних почуттів. Весілля було лише приводом, приводом віддалитися від тебе. Серцю не накажеш. Я б ніколи не зробив нічого, якби ти не хотіла. Я не хочу про це чути. Давай припинимо. Забудемо про все. Неможливо. Почуття або є, або його немає. Неможливо все забути. Неможливо робити вигляд, що між нами нічого не було. Не можна все життя носити маску. Заради Бога. Забудь про Бога, Ренату. Забудь. Ти не права. Ти намагаєшся дотримуватися зовнішнього благополуччя, а треба, щоб ти сама була щасливою. Не існує нічого кращого, ніж розмовляти про жінок. Є, Данте, є. Краще будувати плани. У мене великі плани щодо Еви. Томасе, ти мій кумир. Поманеш пальцем, вона біля твоїх ніг. Так, але я ледве не втратив Мальвіну. Добре, що вона бачила, як Ева накинулась на мене. Забудь про Мальвіну. Зараз на черзі Ева. Вона на 28 очок попереду. 40% мінус 12. Знаєш? Було б добре одружитися з Мальвіною, а Еву мати коханкою. Краще не вигадаєш. Знаєш, я тобі заздрю. А та дівчинка. Була щаслива. Ми були щасливі по-своєму. Нам просто довелося вигадати собі щастя, щоб вижити. Ми були позбавлені. Позбавлені любові і захисту батьків. Але знайшли чудову втіху у справжній дружбі. Всі ці роки вона була моєю опорою. Дідусь і моя подруга. Ми були родиною. А як звали ту дівчинку? Як перлине. То ти конформасти тобі було замало. Повернути додому твою онуку. Тобі знадобилося пробудити найганебніші спогади мого життя. Мені вдалося стерти їх із пам'яті. А ти, Карлос, 20 років нагадував мені про них. І варто було мені подумати що їх поховано, як вони воскресали. Тобі не вистачило життя, щоб мучити мене. Ти вирішив знищити мене з могили. Заходьте. Привіт, тітонько. Я хотів сказати, що зустріч призначено. За наказом сеньорити. Так. Вона вже закінчує. Усі обрізки матерії з її туалетної кімнати зникають в баку для сміття. І самі місце в баку для сміття. Коли ми їй покажемо, що їй нас не перемогти, треба примусити її продати свої акції. Втративши владу, вона залишить цей дім. Можливо, потрібно буде призначити їй певну суму грошей. Але треба тримати її подалі. Але якщо призначити мою дочку, фірма з банкруті. Вона не буде керувати нертою. Влада буде у мене? Я мала отримати її багато років тому. Ти не віриш у здібності рідної дочки. Припини, Мальвіно. Що ти знаєш про бізнес? Поясни. Трохи. Добре. Я нічого не знаю. А ти багато знав, коли став директором з маркетингу? Не більше за мене. Карлосу вистачило терпіння навчити мене. А далі я рухався сам. Розумієш, чоловіків, які обіймають високі посади, поважають, а жінок не завжди. А я не хочу, щоб з тебе сміялися. А хто буде з мене сміятися? Співробітники компанії. Вони ж не дурні. Знають, що ти заходила туди лише кілька разів, щоб взяти у мене гроші. А вони знають, кому належать акції. Знають, що ти ніхто, що у тебе нічого немає, що ти живеш на кошти дітей. Твій час минув, тату. Зараз ти повинен стати корисним помічником дочки. Зрозумів? Мальвіно. Я ідіотка. Мені потрібно дати перший приз за дурість. Стара весь час питала, а я відповідала, не розуміючи, що кажу. Про прилину, про себе. Як вона дізналася? Впевнена, вона нічого не підозрює. А якщо у Карлоса було фото Еви, ні він ніколи не показував би його їй. Але можливо, фото знайшли після його смерті. Так я знаю, ми завжди були разом. І я могла бути онучкою Карлоса Пачеку, а Ева могла бути моєю подругою. Мене все це зводить з розуму. Треба втікати. На мій погляд краще написати їм листа і розповісти усю правду. Так. Якщо все викриють, я втрачу дитину. Чарлі заслуговує на те, щоб жити в цьому домі. Так, я пам'ятаю. Звичайно, пам'ятаю. Я перетворю цього бовдура Томаса на ганчірку. Я йому помщуся. Страшенно помщуся. Присягаюсь. Він більше не буде дивитися на жінок. буде мучитись до смерті. Сеньори і сеньорити. Як вам відомо. Для фірми Сеньора Акварель віє вітер удачі. Компанія готова випустити на ринок свій найкращий продукт. І всі прогнози обіцяють миттєвий успіх. Томі Томмі за твою передбачливість і за твої ділові якості. Дякую. Вип'ємо. Вітаю, брате. Мені потрібно з тобою поговорити. Терміново. Я, звичайно, не хочу сказати, що Томас все зробив сам, але не треба забувати і про мою скромну допомогу. Звичайно, звичайно. Я не зміг би обійтися без допомоги мого друга Данте. Давайте вип'ємо за його участь у справі. Вибачте, блювати хочеться. Що з ним? Нічого, доню. Лютує, тому що не брав участі у справі. А що за справа? Що ви хочете випустити? Зволожувальний крем з ідруміном і хромопротоцином. А що це? Джерело молодості, але він не для тебе. Він для старих жінок на зразок твоєї матері. Я чекала такого удара. Припини, Ренато, я пожартував. І від твоїх жартів мене нудить. Ось так. Так. Сина тягне блювати, дружину нудить. Що сталося? З'їли щось не те? Дозвольте. Чашка гарячого липового чаю. Залиш на столі. Охолоне! Байдуже. Іботі, відведи мене в кімнату Еви. Що? Ви щось там забули? Зараз. Окуляри? Палиця. Сеньоре Росалія, подумайте, може краще спочатку все-таки чаю випити, щоб не було зайвих проблем. У вас же тиск, розхвилюєтесь, почнете кричати, налякаєте ще всіх на Коли-небудь я зашию тобі роти. Хіба я щось погане сказала? Якщо хочете, то ось ліворуч. Так, так, зараз. Постукаю. Заходьте сюди, сюди. Ево, можна? Тут ваша бабуся. Просто Ева. Ти що з прислугою за пані брата? Я давно не була у театрі, і актриси з мене не вийде. Іботі, моя подруга. До речі, можна попросити вас про те, що їй сподобається. Ні, не зараз. Я прийшла дещо запитати у тебе. Ібо боті залиш нас. Іду. Так, що ви хотіли спитати, бабусю? Так, що сталося з іншою дівчинкою, перлою? Перло, Перла, вірно? То не стаде вона зараз? На кладовищі. Це вона була зі мною в машині. Я б хотів побачити когось з керівників нерти, коли вони дізнаються, що формулу вкрадено. Звідки ця ненависть, тато? Карлос Пачеку Верегу давно помер. За його справи страждатимуть ще багато поколінь. Але Мальвіна буде твоєю невісткою. Тільки щоб Томас пробрався в нерту. Це не має відношення до продукції. Це бізнес, від якого нерта розвалиться. Якщо ми не потопимо їх, вони потоплять нас. Уяви, що буде. Зараз ця сімейка почне гризти одне одному горлянки через крісло президента компанії. Але твій брат сховав туза в кишені. Якщо сьогодні я розіграю цей козир, я вируся вперед. Коли-небудь ти станеш лунатиком. Совість тобі не дозволить спати. На. Заходь. Доброго ранку. Ти квітку не забула. Розумна, молодець. Зараз я відчуваю себе кінозіркою на Атласних простирадлах. Але ж вони не Атласні. І боті не псуй мрію. Атласні, зрозуміла. Будете купатись зараз? Так, обов'язково. Оце життя. Чудово. Але після Вани треба зайнятися справами. Сеньоре Лорано і Августін не дочекалися. Поїхали в Офіс хвилину тому. Нехай, коли я стану президентом, завжди приїздитиму у Офіс першою щодня. А ви впевнені, що станете? Ні. Я жартую. Жартую. В цьому світі жінки приручені стояти біля плити. Нам ніколи не дають зайняти головні пости. Ви праві. Ніколи не дають. Треба розібрати папери. В офіс поїду пізніше. Папери. Я завжди так казав, коли збирався втекти до дівчини. Томі. Томі. Що? А можна тебе на хвилинку? Щось термінове? Так. Тату, я дожену. Добре, бувай, Люба. До побачення. Слухаю. Я хотіла сказати, що закохана Велієса. А хто це? Твій майбутній Шурин. Ти хочеш вийти заміж? Ні, Не хочу. Але він мій майбутній Шурин. Так, він же брат Мальвіни. Аделянте заходьте. Доброго ранку. Я хочу, щоб увечері ви з Іботі були готові до виходу. Я відведу вас в одне надзвичайно цікаве місце. В кіно посміятися. Сюрприз. Поки що сказати не можу. Але присягаю, що вам дуже сподобається. Прошу, прошу сеньора Альваре Столеда. Ви брат Томаса. Так. Що робити родичів не обирають? Звичайно, пробачте, що ви сказали. Я б хотів побачити сеньору Росалію Пачеко. Іботі, скажи хазяйці, іду. Не треба Іботі, Я потребуюсь про сеньора. Привіт, тітонько. Привіт. Я йду, а ви в надійних руках. Я Ева Пачека уерго Я чув про вас, але мені не сказали, яка ви вродлива. Ви не проти перейти на ти. Буду щасливий. Мабуть, у тебе особиста справа. Ні-ні, швидше вона стосується всієї родини. Тоді ходімо у бібліотеку. Там буде зручніше. Добре. Проходь. Якщо питання ділове, краще говорити зі мною. І я головний акціонер фірми. Влаштуйся. У мене справа на хвилинку. Відверто кажучи, я б з радістю обговорив її за столом. Обідати рано? Ні, я мав на увазі вечерю. Я б зміг минуватися твоїми очима. Вибач, я нахабний, але це правда. Ти дуже вродлива. Отже, тебе звуть? Фернандо, Називай мене Джуніор, як вдома. У мене навіть свого імені немає. У нас незвичайна сім'я. Джуніоре. Про що піде мова? Можна, я теж сяду? Я хотів сказати, що сеньора Акварель, фірма моєї сім'ї, вкрала у Нерти продукт, який ваша сім'я незабаром випустить на ринок.